Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу вас познайомити з методикою ментальна арифметика. Мені давно сподобалася ця методика своєю, мабуть, незвичайністю. І я почала шукати курси, де б можна було навчитися і навчитися для того, щоб потім я її могла використовувати зі своїми дітками. Знайшла одні курси, дуже дорогі. Знайшла інші курси, дешевші, але мало інформації. І ось нарешті, шукаючи, я знайшла саме ті курси, які підходять саме для мене. І ціна, і якість. Пройшовши курси, здавши екзамен, я нарешті отримала сертифікат. Ментальна арифметика – це система тренування мозку, яка базується на вмінні виконувати арифметичні обчислення в уяві, без допомоги калькулятора, без допомоги олівця, паперу чи інших інструментів. Основна мета ментальної арифметики – навчити дітей обчислювати великі числа в розумі швидко та точно. Цей підхід набув популярності у світі завдяки своїй ефективності у розвитку розумових здібностей дітей, зокрема і дошкільного віку.
Шановні колеги, до вашої уваги абакус вихователя. Саме на цьому абакусі спочатку вихователь показує дітям, як правильно оперувати кісточками, потім діти переходять до самостійного виконання саме на своїх маленьких абакусах. Зараз маленький абакус ви побачите. Це ось звичайний абакус, за яким працюють діти. За ним може працювати не тільки дитина, а може працювати і вихователь. Для індивідуального показу дітям. І якщо немає великого показового абакусу, він може показувати на звичайному ось такому абакусі. Вигляд в абакуса повинен бути ось таким перед тим, як дитина починає працювати. Тобто на абакусі зараз нуль. Всі кісточки на своєму місці. Вгорі небесні кісточки, внизу земні кісточки. А зараз я хочу вас ознайомити із системою роботи. Саме для роботи я взяла програму, яка є внутрішньою. І на основі цієї внутрішньої програми я створила систему роботи, орієнтуючись на матеріали, які були надані в даній програмі.
Моя система роботи розрахована на два роки для дітей віком п'ятого та шостого року життя. В цю систему входять заняття як основна форма роботи. Для дітей п'ятого року життя один раз на тиждень, а для дітей шостого року життя два рази на тиждень. Нейровправи як додаткова форма роботи для тренування та розумового розвитку обох півкуль головного мозку. Для дітей п'ятого року життя один раз на день, для дітей шостого року теж один раз в день. І вправи на розвиток для дрібної моторики руки проводимо після нейровправ, тобто кожного дня.
Методика ментальна арифметика розрахована для впровадження з п'яти років, але ознайомлення можна починати вже з четвертого року життя. З вересня місяця була проведена робота з батьками по ознайомленню та впровадженню в освітню діяльність методики ментальна арифметика. Не всі батьки погодились, деяка частина. По-перше, для роботи з даною методикою потрібен зошит і абакус. Це вартує коштів, і не всі батьки можуть собі дозволити. По-друге, потрібно кожного дня проводити тренування. Тобто кожного дня потрібно з дитиною займатися, приділяти дитині увагу. На це теж не всі батьки згодні і не всі батьки можуть собі це дозволити по своїм якимось причинам. Але ми все одно вирішили висвітлювати на загал задля майбутнього зацікавлення батьками цей матеріал.
Структура заняття з ментальної арифметики. Перше – нейровправи, де діти тренують свій мозок, готуючи його до заняття. Флеш-карти, за допомогою яких діти запам'ятовують, які числа є на абакусі. Розминка на абакусі для розвитку дрібної моторики руки. Рахунок на абакусі, вже йде обчислення, підсумок і обов'язково домашнє завдання, яке діти повинні виконувати разом з батьками, приділяючи десять-п'ятнадцять хвилин. Шановні колеги, а зараз пропоную вам переглянути фрагменти відеозанять. Розпочинаємо перший урок з ментальної арифметики. Для першого уроку нам знадобиться аркуш паперу, на якому ви, батьки, будь ласка, намалюйте круг та квадрат, так, щоб вони один, одна до одної геометричної фігури не доторкали, щоб була відстань. Намалюйте, будь ласка, батьки.
Ну що, намалювали? Отже, тоді починаємо. Зараз я розповім, що будемо робити.
Для того, щоб виконати цю вправу, нам потрібно дві руки – ліва рука та права рука, а саме вказівні пальчики. Ми з вами, як олівчиками, одночасно вказівними пальчиками будемо обводити дві геометричні фігури – квадрат та круг. Подивіться, як я це роблю, а потім зробите самостійно. Зовсім не складно, але потрібно тільки трішки постаратися.
Малята, а тепер ви самостійно виконайте це завдання лівою та правою ручкою одночасно. Отже, приступайте до виконання завдання. Ну що, малята, справились з завданням? Важко було? Я гадаю, не так важко було, як незвично. Чому незвично? Тому що ми з вами для виконання завдання використовували дві ручки одночасно, і ліву, і праву. Так? Пальчики в нас були замість олівчиків. Я так гадаю, що у всіх вийшло все добре. Якщо в когось щось не вийшло, ну ось не так би, як вам хотілося, вийшло, нічого страшного, ми з вами вчимося і надалі у вас буде все виходити все гарніше, гарніше і гарніше. А зараз ми з вами переходимо до слідуючого завдання. Вам потрібно порахувати предмети, які будуть на картинках, і вголос сказати, скільки ви налічили предметів. Не соромтеся, будь ласка, рахуйте і вголос відповідайте, скільки нарахували предметів. Отже, починаємо. Скільки яблучок ви бачите, діти? Так, одне яблучко. Молодці. А тепер давайте порахуємо пташок. Скільки пташок тут? Порахували? Так, правильно, три пташки. Порахуйте, скільки сонечок? Так, правильно, п'ять сонечок. А тепер рахуємо, скільки зайчиків.
Так, правильно, чотири. А скільки ж їжачків? Правильно, два їжачка. Зараз ми з вами переходимо до роботи на абакусі. З чого складається абакус, ми вже з вами знаємо, а зараз ми будемо вчитися з вами правильно рахувати. Отже, для того, щоб працювати на абакусі, нам потрібні певні знання, вміння та навички. Підніміть, будь ласка, всі праву ручку. Тепер зробіть, будь ласка, кулачок. Так, зробили. Тепер, будь ласка, великий пальчик виставте ось так в сторінку. Зробили? Молодці. І вказівний пальчик виставте в сторінку. І в нас, дивіться, ось вийшов такий крабик, так? Ось саме цим крабиком ми будемо і працювати. Ми будемо працювати вказівним пальчиком та великим пальчиком. Ну що ж, приступаємо з вами до роботи.
Перед початком роботи нам потрібно привести в порядок наш абакус. У нас повинні бути небесні кісточки вгорі, а земні кісточки внизу. Для цього нам потрібно зробити крабик, як ми з вами робили, але малесенький. Поставити його ось так на перекладинку і провести по перекладинці, і тоді наші кісточки стають на місце. Отже, що ми будемо робити? Ми будемо зараз з вами великим пальчиком піднімати вгору по одній, одній кісточці, ось так. А вказівним пальчиком ми будемо їх опускати. Ось так. Потренували наші пальчики, а зараз приступаємо до роботи. Викладіть, будь ласка, одну кісточку вгору, підніміть її. Ось саме одна кісточка позначає число один. Опустіть її, будь ласка, тільки вказівним пальчиком вниз. Тепер підніміть, будь ласка, дві кісточки догори, до перекладинки, великим пальчиком. Дві кісточки, підняті догори, до перекладинки, позначають число два. Опустіть, будь ласка, вказівним пальчиком. Тепер підніміть три кісточки догори. Три кісточки, підняті догори, позначають число три. Опускаємо вниз вказівним пальчиком. А тепер підніміть чотири кісточки догори. Чотири кісточки, підняті до планки, позначають число чотири. Опустіть вниз. А як же ж нам зробити, щоб у нас було число п'ять?
Покажіть мені, будь ласка, свою долоньку. Так, є долонька. Давайте порахуємо, скільки ж пальчиків у нас на долоньці. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. п'ять пальчиків, так? Ось дивіться, в нас є кулачок, і ми знаємо, що в цьому кулачку є п'ять пальчиків, але ми їх не бачимо, ці п'ять пальчиків, але ми знаємо, що в кулачку є п'ять пальчиків. Ось саме ось ця верхня кісточка, вона позначає число п'ять. Коли ми її вказівним пальчиком опустимо до перекладинки, то це у нас число п'ять, як начебто наш кулачок ось тут ось заховався, так? Для того, щоб підняти, ми піднімаємо її теж вказівним пальчиком вгору.
Діти, вам домашнє завдання – потренуватися викладати по одній кісточці догори до перекладинки та викладати число один, два, три, чотири і п'ятірочку, наш кулачок, це небесна кісточка. До нових зустрічей! Шановні колеги, пропоную вам переглянути зараз фрагменти відеозанять діточок.
Яйцо.
Перекладинка,
Акіладинка,
кісточки, небесні кісточки, а внизу земні.
кіточки і бенці. А внизу зимі.
Так,
Отже, малята, давайте повторимо. Що ж це таке? Як називається ця рятівничка?
абакус.
Так, це абакус.
Абакус.
Скажіть мені, будь ласка, що ось це в абакусі? Пам'ятаєте кожної картинки?
Що це таке в нас?
Так, це рамка,
Рамка,
І ламка.
правильно. А що це ось така за ланочка? Як вона називається? Так, це перекладинка, яка відділяє
перекладина,
Акамама.
кісточки. Так? Вгорі, як називаються вгорі кісточки?
небесні,
І бенце.
Згадали?
Угу.
Так, небесні кісточки. А внизу як називаються кісточки?
земні,
Зимі.
Так, правильно, це земні кісточки. А на чому ж вони знаходяться? По чому рухаються кісточки?
на спиці.
Питя.
Правильно, кісточки рухаються по спицях. Молодці. Ви бачите?
А ну.
Так, одне яблучко. Молодці. А тепер давайте порахуємо пташок. Пташок.
Один, три, два.
Порахували?
Угу.
Так, правильно, три пташки.
Порахуйте, скільки сонечок.
Один, два, три, четыре, пять.
Так, правильно, п'ять сонечок. А тепер рахуємо, скільки зайчиків.
Один, один, два.
Так, правильно, чотири. А скільки ж їжачків?
Один, два.
Правильно, два їжачка. Зараз ми з вами
Скільки надо мені виставити?
за допомогою якої ми з вами будемо вчитися рахувати. Спочатку ми будемо вчитися рахувати з вами на абакусі. Виконати цю вправу нам потрібно дві руки. Ліва рука та права рука, а саме вказівні пальчики. Ми з вами, як олівчиками, одночасно вказівними пальчиками будемо обводити дві геометричні фігури – квадрат та круг. Подивіться, як я це роблю, а потім зробите самостійно.
Квадрат, круг.
Подивись уважно на відео.
Зовсім не складно, але потрібно тільки трішки постаратися.
М.
А дивись ще раз.
М.
Молодець.
Дайте, скільки нарахували предметів. Отже, починаємо. Скільки яблучок ви бачите, діти?
Одне.
Так, одне яблучко. Молодці. А тепер давайте порахуємо пташок. Скільки пташок?
Три.
Порахували? Так, правильно, три пташки. Порахуйте, скільки сонечок.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Так, правильно, п'ять сонечок.
П'ять.
А тепер рахуємо, скільки зайчиків.
Один, два, три, чотири.
Так, правильно, чотири. Абакус. З чого складається абакус, ми вже з вами знаємо, а зараз ми будемо вчитися з вами правильно рахувати.
Треба покласти.
Отже, для того, щоб працювати на абакусі, нам потрібні певні знання, вміння та навички.
Подивити.
Пальчик виставте ось так сторінку.
Зробили? Молодці. І вказівний пальчик.
Викладіть, будь ласка, одну кісточку вгору, підніміть її. Ось саме одна кісточка позначає число один. Опустіть її, будь ласка, тільки вказівним пальчиком вниз. Тепер підніміть, будь ласка, дві кісточки догори, до перекладинки, великим пальчиком. Дві кісточки, підняті догори, до перекладинки, позначають число два.
Підніми одну кісточку догори. Це значить число один. Опусти. Підніми дві кісточки догори. Це значить яке число?
Два.
Опускай. Підніми три кісточки. Яке число?
Три.
Опускай. Чотири кісточки. Молодець. Яке число?
Чотири.
Умничка.
Отже, ментальна арифметика – це не просто навчання математики, а й розвиток комплексних здібностей дитини. У дошкільному віці методика допомагає зміцнити мозкові зв'язки, підготувати дитину до школи та сформувати впевненість у власних силах. Головне – робити навчання цікавим та веселим. Дякую за увагу!